Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну ситну страву. Страва в нас буде з макаронів або з пасти. У мене паста у вигляді гнізда. І відразу хочу уточнити, якщо у вас немає такої пасти, можете обирати для цієї страви абсолютно будь-які макарони, бажано з твердих сортів пшениці. І для цієї страви нам потрібно такі продукти. Готуємо з грибочками печериці, куряче філе і додаю цибулю та моркву. У мене половина середньої цибулі, можна додати навіть цілу цибулю за бажанням. Також додаю натертий сир і спеції, які буду додавати, все покажу вам у процесі приготування. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати смачну ситну страву разом. Для початку нарізаємо наші овочі. Нарізаю цибулю кубиком, а моркву буду натирати на великій терці. Наливаю олію в пательню, приблизно 3-4 столові ложки рослинної олії. Вмикаю плиту і додаю в пательню наші овочі. І обсмажуємо декілька хвилин наші овочі. Так, овочі наші смажаться, за той час ми можемо нарізати грибочки та куряче філе. Чим зараз ми будемо і займатися. Грибочки я добре помила і нарізаю на такі невеликі шматки наші печериці. Грибочки я нарізала, не забуваємо періодично промішувати наші овочі. Грудку. У мене тут одне філе 200 грам, бо навіть трішки більше, десь може 250 грам. Нарізаю так само на такі невеликі шматочки.
Потреби ще трішки можна долити олії. Цибулька моя добре просмажена. Разом з морквою додаємо куряче філе та грибочки. Добре перемішую, додаю сіль. Сіль, звичайно ж, даємо за смаком. Ви можете додати будь-які спеції, які ви ще любите. Перемішую знову ж таки з сіллю, накриваю кришкою і тушкую це все гарно під кришкою 4-5 хвилин. Після чого забираю кришку і ще обсмажую 2-3 хвилини для того, щоб весь сік випарувався. Паралельно я вімкнула чайник для того, щоб в мене нагрілася вода. В процесі приготування нам знадобиться гаряча вода або навіть кип'ячена. Добре перемішую, сік вже практично випаровується. Додаю чорний молотий перець або ж суміш перців і додаю суху солодку червону паприку. Буквально небагато, пів чайної ложечки. Перемішую, і моя начинка готова. Як бачите, сік весь випарувався, плиту я вимкнула. Паралельно в іншу пательню я вже склала макаронні гнізда і начинкою начиняємо наші гнізда. Начинки досить багато, тому що складаю біля пасти. Ну, це дуже смачно. Ця пательня, в якій готувалася моя начинка, вона досить завелика, тому беру меншу за розміром. Тут у мене паста 250 грам. Для моєї сім'ї цього буде достатньо, тому готую менший розміром пательні. Також нам знадобиться сметана, тут у мене 3 столові ложки, сметана у мене домашня, можете брати магазинну сметану. І заливаємо пасту кип'яченою водою. На рахунок води. Воду нам потрібно наливати так, щоб вода практично покрила всю пасту. Наливаю сметану. Сметану я злегка розвела тепленькою водою. Ну, не кип'яченою відразу, а лише тепленькою. І доливаю вже воду. Я наливаю не всю відразу воду, так як за розміром в мене гнізда не всі одинакові, деякі вже накриті водою, інші ще не покриті всі водою. В процесі я ще буду доливати.
Також присолюю за смаком. Начинка в нас вже гарно посолена, але нам треба дати на цей соус солі і для пасти. Злегка підсолюємо і даємо цьому гарно закипіти. Додаю ще суху зелень. Сметана вже з водою добре закипіли, скручую обов'язково вогонь до мінімуму і тушкую на слабкому вогні під кришкою. Приблизно там 6-7 хвилин. Знімаю кришку і я ще буду доливати водички, так як я не додавала всю відразу. Злегка так притискаю пасту, щоб вона вся добре осілася, і доливаю воду. Знову повторяюся, що якщо у вас приблизно будуть гнізда одинакових розмірів, то ви можете відразу налити води стільки, скільки потрібно, так, щоб практично паста була вся закрита у цьому сметанному соусі. Або якщо у вас не будуть одинакові за розміром, можете приготувати так само, як і я. Тушкуємо страву до готовності пасти. Орієнтуйтеся на вказані хвилини на вашій упаковці, так як макарони всіх різні, тому і час приготування може всіх різнитися. Ось, наприклад, моя паста готувалася 15 хвилин. Вона ідеально приготувалася. Забираю кришку і додаю натертий твердий сир. Сир можете обирати будь-який, який любите або який у вас є. Ну і, звичайно, щоб не був продукт. Додаю сир, накриваю кришкою і забираю з плити. Даю трішки настоятися, щоб паста добре втягнула в себе весь соус, сир розплавився і можна подавати нашу смакоту. Повірте, це неймовірно смачно. І плюс тому, що цю смакоту ми приготуємо за 35, ну максимум 40 хвилин. Це з тим, що ми будемо нарізати та обсмажувати. І ось страва наша вже на столі. Злегка дала настоятися там, ну буквально 3-4 хвилини. Сир добре розплавився і показую вам наші гнізда. На рахунок того, якщо у вас немає ось таких макарон, ви можете цю страву приготувати з абсолютно будь-якими макаронами, які у вас будуть, навіть якщо вони і не з твердих сортів. Подивіться, наша паста дуже соковита, смачна, там багато начинки. Показую вам, скільки в нас там іще є цього сметанного соусу. Вона, ну, справді дуже і дуже смачна ця паста виходить. Якщо у вас немає ось такого гнізда, ну такої пасти, ви в цю начинку, коли ми це все гарно обсмажили, додаєте там 250, ну або можете додати більше, якщо у вас велика сім'я, додаєте макарони, перемішуєте, заливаєте гарячою водою, додаєте сметанку, це все гарно перемішуєте І так само під кришкою тушкуєте до готовності ваших макаронів. Тому цю страву ви можете приготувати абсолютно з любими макаронами, які у вас будуть у вашому домі. І показую вам нашу страву. Ось так гарно вона виглядає. А смак дуже смачний, дуже ніжний. Макарони такі наваристі. Як на мене, якщо просто відварити макарони і додати вже там до готової начинки, ця страва не має того смаку, як коли це все тушкується в такому сметанному соусі. Для мене ця паста набагато ще смачніша, ароматніша. Ось така в нас з вами смакота. Обов'язково приготуйте. Моя вам щира рекомендація, так як це дійсно смачно, ситно та по-домашньому. Також нагадую всім, хто дивиться мої відео, не встигли підписатися, обов'язково підписуйтеся, натискайте дзвіночок для того, щоб вам могли приходити сповіщення на нові мої рецепти. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Всі, хто підписаний, дякую вам за вашу підтримку, за ваші підписки, вподобайки. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю Божих благословінь всім вам, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.